Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал Січас. Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі. Володимир Фасенко, український політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень. Пента Володимир Вячеславович, вітаю вас. Дякую, що долучилися. Вітаю, доброго ранку. Президент Євроради Шарль Мішель говорить про те, що шокований безпрецедентною атакою росіян на Каховську ГЕС, і додав, що нагадав, що це кваліфікується як військовий злочин, що ЄС буде притягати до відповідальності Росію та її маріонеток. Які наслідки підриву ГЕС вже найближчим часом і наскільки жорстко цього разу цивілізований світ реагуватиме на це? Ну, Щодо наслідків, будемо дивитися по ситуації. Про це краще запитувати екологів. Ну, безумовно, це будуть руйнування, будуть негативні наслідки для сільського господарства в Херсонській області оскільки там, ну скажімо так, значна частина сільського господарства була зав'язана на систему зрошування Дніпровською водою. І ну, зараз все це буде фактично зруйновано. Негативні наслідки, до речі, будуть для Криму, тому що наскільки кажуть експерти, зараз то не буде працювати або не буде достатньо води в Кримському каналі, так що і для них будуть наслідки. Але я думаю, що росіяни це зробили. Навмисно цілеспрямована, їх цікавлять зараз не соціальна економічна ситуація в Криму. їм це байдуже для них важливо зменшити або нейтралізувати повністю ризики. Десантування українських військ через Дніпро, особливо в поймі Дніпра. Ще вчора, позавчора, була інформація в російських джерелах, що нібито з українського боку були спроби десантування саме в поймі Дніпра, закріпитися на лівому березі, саме в цьому районі. А це вихід в тил російських військ, плюс вихід безпосередньо близько до кордону з Кримом. Оце, я думаю, непокоїло росіян. Е, ну і оскільки йде дискусія, там хто це зробив, росіяни звинувачують українську сторону. Е, але е, про плани е, руйнування Каховської ГЕС було відомо ще в минулому році. Два прольоти е, там би на Каховський ГЕС росіяни підірвали, коли відходили з правого берегу, от коли вони йшли із Херсону, і з в районі Каховки вони підірвали автомобільне сполучення там було два прольоти зараз. Одночасно 11 прольотів, стосуючи офіційної інформації, підірвали обстрілами. Це зробити неможливо, наскільки я розумію. Ну те, що я чув, і знаю від військових експертів і повідомлень про такі масовані обстріли не було. Я от пошлю буду посилатися на. Повідомлення навіть російських телеграм-каналів, причому антиукраїнських з так званої партії війни, вони, коли от мер окупований нової Каховки, він повідомив, що от нібито були обстріли. Але один з каналів образ будущего, який близький, судячи з усього, або до ФСБ, або до генштабу Російського, тому що часто дає інформацію з їх боку. Ну, явно, от це інформація, яка йде саме з силових структур. Вони спростували цю інформацію. Да, а потім вже от повідомили, що да, є прорив. Безумовно, пропагандистські вони будуть звинувачити українську сторону, але технічно, от так масштабно, одночасно підірвати можна було тільки шляхом мінування, а замінувати могли тільки росіяни свого боку, якраз що й відбулося, і очевидно, на що це зроблено для того, щоб максимально ускладнити або нейтралізувати ризик наступу українських військ. Якраз в поймі Дніпра і ближче до Криму. Оце головна мета економічні екологічні наслідки. Безумовно будуть негативні. Наскільки які саме ну, про це краще запитувати екологів, економістів? Я думаю, що вони будуть зараз, от найближчим часом підраховувати збитки, оцінювати їх більш конкретно і безумовно. Ну десятки тисяч людей зараз змушені будуть тікати з місць підтоплення. І не втратиться або житло, або джерело заробітку, так що тут ще і негативні соціальні наслідки будуть. Власне, в мережі підрив Каховської ГЕС вже порівнюють за наслідками так цієї техногенної катастрофи з Чорнобилем, з Фукусімою. До питання реакції міжнародної спільноти, наскільки жорсткою буде вона чому питаю? Тому що в твіттері ООН сьогодні всі звернули увагу на те, що ну, власне, про підрив окупантами ГЕС було відомо з самого ранку навіть з ночі, А твіт був: з Днем російської мови ООН вирішило привітати і Жодного занепокоєння з приводу ситуації в Україні, з приводу дій окупантів висловлено не було. Це я? А можна запитання? Я просто знаю, як працює інформаційна система ООН. Твіт якою мовою був? Російською ви маєте увазі? От з от, от цього і починаєте. От з цього і починаєте Тому і привітання з Днем російської мови. Ви? Так що треба розуміти, російськомовна редакція ООН. І, взагалі, в апараті ООН, в деяких ділянках, зокрема в інформаційному забезпеченні, чимало росіян працюють. Я нагадаю, Росія ну має статус після радянського союзу, ну як нібито спадкоємець радянського Союзу. Ну, з точки зору імперських традицій. Вони реальні спадкоємець, юридична. Ну є критика щодо правомірності, того що Росія привласнила собі цей статус спадкоємця, але вона отримала і особливий статус в Раді безпеки. ООН, мають право вета, і вони мають чимало своїх людей в операції. ООН. Оце треба розуміти далі від ООН не чекайте ніякої реакції будь-яка е, негативна реакція в бік Росії з боку ООН буде блокуватися Росією. Тому я, я чесно кажучи, дивуюсь, коли у нас е, чекають якоїсь реакції від ООН. Не може бути жодної серйозної реакції від ООН, ну крім можливо реакції ООН, засудженням і так далі і то він буде діяти обережно, щоб не розсваритися з росіянами. Але будь-яку реальну негативну реакцію ООН на різних рівнях буде блокувати Росію, тому не варто чекати, що з боку ООН щось буде. Я думаю, що от з боку Європейського союзу західних країн. Буде нова хвиля санкцій. в Зв'язку з цим безумовно, це ну так, стане не просто приводом для занепокоєння. Я знаєте, от був би дуже обережний там з порівнянням з ядерними катастрофами, тому що від ядерних катастроф ну, більший вплив з точки зору. Наприклад, після Чорнобилю це була була редактивна хмара, яка пішла і на Європу, і це фактично вплинуло на декілька країн. Ну, Тут є ще Радянський Союз був, але ну, три, як мінімум, республіки постраждали. Україна, Білорусь, в першу чергу, Ческова, деякі прикордонні регіони Російської Федерації. ну і от, Редактивна Хмара потрапила на декілька європейських країн. Зараз від цієї катастрофи страждатиме українська територія, українська земля. Оце головний негативний наслідок. Ну, посередковано, можливо, там я ж кажу, екологічні наслідки можуть бути і для басейну Чорного моря. Там, але ми зараз головна жертва цієї катастрофи, і от на цьому треба акцентувати увагу. Думаю, що будуть нові санкції з боку Євросоюзу західних країн. З боку інших міжнародних організацій буде засудження. Ну, я думаю, що менше стане ілюзії і більше занепокоєнь щодо подальших дій Росії. Оце да. Росія хоче не миру, Росія хоче руйнувати Україну. От про що треба думати. так що Нинішня ситуація вона тільки має стати приводом для посилення допомоги Україні і військово-технічному, і в економічному плані. Ну і має бути ще одним аргументом: що не може бути ніяких нормальних компромісів з Росією. З країною терористам компроміси не працюють. на Росія буде шантажувати або руйнувати, і відповідно, треба застосовувати проти Росії сили.